Завдяки громадській організації «Інтерньюз України» в рамках програми «Рада» журналісти ЗМІ Чернігівщини попрацювали два дні у вищому законодавчому органі країни Верховній Раді. Оскільки основне завдання програми полягає у покращенні комунікацій та взаємодії виборців з народними депутатами, а також становленні парламенту як демократичного органу, налагодженні ефективної комунікації громадян зі своїми обранцями, представникам засобів масової інформації не тільки продемонстрували зовнішні аспекти діяльності цієї інституції, а й надали можливість познайомитися глибше з роботою деяких структурних підрозділів Верховної Ради. Журналістам вдалося побувати на засіданнях окремих комітетів під головним куполом країни на вулиці Михайла Грушевського, п'ять, де розглядалися важливі для держави питання, поспостерігати за роботою нардепів безпосередньо у залі засідань під час обговорення та прийняття законопроєктів, зустрітися з народними обранцями від Чернігівщини та отримати від них відповіді на різні запитання.
Перша задача – це дійсно не допустити зубожіння населення Чернігівщини, тому що, ви знаєте, області так небагато, і доходи населення, вони залишаються вкрай низькими, нижче середнього по Україні. Треба зараз подолати цю проблему. Друге, іде, ви знаєте, зараз Україна нарешті почала будувати, реконструювати дороги. Було б дуже гарно, щоб у той експеримент від збільшення індикативних показників на митниці саме потрапила також і Чернігівщина.
Дубін, Купрієнко, е, Дмитренко, Давиденко. Це ще чотири, дев'ять.
Бо є унікальні об'єкти у нас в нашому краї, куди просто неможливо дістатися.
Ну, там є ж об'єднання, але ми я пізніше.
І як приклад, це дорога на Качанівку. Хто бував в Качанівці, можуть знати, що це унікальний історичний об'єкт. Там є поряд садиба, як приклад сільського зеленого туризму, але киянам, це основна наша категорія туристів, туди неможливо потрапити. І цього року а, треба писати разом з колегами запит, щоб цю дорогу обов'язково включили в перелік доріг, які а, ми маємо відремонтувати.
Я повністю підтримую свою колегу Анну про будівництво доріг і про Качанівку. І хотів би вже довести до вашого відома, що дійсно проект такий затверджений, є дорога Талалаївка, Ічня, е, Тростянець, здається, да?
Але там є проблема.
І є така частина якраз на Хачанівку.
Да, да.
Загальний там бюджет складав понад триста мільйонів. На сьогодні Кабінет міністрів затвердив вже сто мільйонів, ще двісті мільйонів.
Добити.
Да, ми шукаємо, з яких джерел покрити, начебто там є обнадійливі е, сигнали на те, що ці кошти будуть виділені, але процес іде. Тому, безумовно, інфраструктура, оскільки гарна інфраструктура, гарні дороги – це можливість доїхати швидше, спокійніше, без пригод і тим самим подивитися всі красоти Чернігова. Приємних речей. Вчора Кабінетом міністрів, я мав розмову з міністром освіти Квітом, якщо ми говоримо про наші університети, то було прийнято рішення про перейменування Чернігівського педагогічного університету в Чернігівський національний університет, Чернігівський колегіум, що нам дає можливість збільшити кількість, тобто не обмежувати тільки педагогічним напрямком, а збільшити до е, кількість спеціальностей, підготовок, кафедри до вже розміру справжнього університету. І це абсолютно справедливо.
Якщо хтось тут вперше, я особисто готовий провести екскурсію не тільки офіційним чином, а ще багато неофіційних нюансів, бо Верховна Рада по телевізору і насправді, яка вона є, то дві дуже різні речі. По-перше, Чернігівщина має радіти з того, що в Верховній Раді стільки народних депутатів, які таким чи іншим чином пов'язані з нею. Єдине, що нам треба об'єднатися, так як зробили колись львівські депутати, об'єднатися всім разом, щоб ми якомога більше уваги, якомога більше бюджетних коштів і програм затягували на область, на всю область, не тільки на свої окремі округи чи на окремі проекти, а взагалі на всю область. Цього року буде таке масштабне будівництво доріг, в тому числі і в Чернігівській області. Траса Київ, Чернігів, Новий Ярилович, яка зв'яже автобан білоруський з нашим недобаном українським, вона якраз дасть можливість і білоруським туристам, які, до речі, офіційно це ніде не зустрічав, але в особистих розмовах знаю, що на Буковелі треті за чисельністю туристи – це білоруси. Треті за чисельністю туристи – це білоруси, а Буковель і ми тут трохи ближче, то ми можемо частину з цих туристів затримати на кілька днів і в нас. От. Головне моє бажання, щоб будівництво цієї дороги стало прикладом того, як правильно і як всебічно треба використовувати бюджетні кошти справді на якість, якісні дороги, а не розподіляти між якимись там конторками і власними фірмами. Тому задача від журналістів зробити проведення тендеру максимально прозорим, а від нас, щоб ми проконтролювали, щоб фірми, які виграли тендер, були дійсно мали обладнання, мали технології, і так як дорога Львів-Івано-Франківськ збудована, ви бачили по телевізору, деякі їздили по ній. От я хочу, щоб таким чином, так же якісно Була збудована дорога, тільки вона буде більш масштабніша, буде такої якості, як Київ-Житомир. Другий проєкт, проєкт, який є вже на митниці в Одесі, на митниці у Львові, в Черкасах, щоб надходження, надлишкові надходження митних платежів, це близько мільярда гривень, якщо да, да, половину цих надходжень, того року це було десь близько мільярда гривень, що половина цих надходжень пішло теж на дороги в Чернігові, бо ми прикордонна зона, і чому нас не включили в цей перелік, чим ми гірше за Одесу чи за Львів, я не знаю. Я, я сподіваюся, що цього року це буде виправлено. Е, вже перші два місяці показали, що в нас є надлишкові надходження е, від е, митниці. Склалася така ситуація, що через те, що була дуже тепла зима, в людей є переплата за комунальні услуги через отримання субсидій більше, ніж вони споживають енергії. Я сподіваюся, що десь через місяць, наприкінці опалювального сезону, вже будуть видні ці цифри, і Міністерство соціальної політики дасть можливо, можливість людям ці кошти, які є переплатою, витратити на е, решту місяців цього року. Тобто вони не будуть платити за комунальні услуги, поки ці кошти не закінчаться на їх рахунок переплати. О. Це з приємного, то що я сподіваюся, що так воно і буде. Е, тобто субсидія розтягнеться на весь, на весь рік, ті, ті переплати, які є.
На початку каденції цього парламенту була створена міжфракційне об'єднання «Чернігівщина». Його очолили тоді і Атрошенко, і Кулич, які вже не депутати.
Ні, Куліч був.
Куліч, да? Був Куліч голова, які вже не депутати. Наприклад, я став закріплений за областю вже пізніше, не війшов. Сергій Іванович, я розумію, обраний був пізніше, Дубіль зайшов пізніше. Тобто, <clears throat> фактично, сьогодні це міжфракційне об'єднання не функціонує. Нема голови, багато депутатів, які не входять. Я думаю, ми сьогодні пообіцяємо надихнути нове життя в це об'єднання. Давайте найближчим часом, може, на наступному пленарному тижні зберемося. Хто не вступив, той вступить. Оберемо голову і створимо навіть якусь вайбер-групу таку, щоб можна було спілкуватися і, і щоб вас... Ні, ні, ну для комунікації. Виключно для, для комунікації.
І в інших об'єднаннях.
То я сьогодні, ну вибачте, я сьогодні не зміг всіх депутатів зібрати, бо в мене не всіх є телефони, когось нема, хоча б, хоча б для комунікації.
Ні, ну правильно, правильно.
Ні, ну, Саша, ініціатива правильна, але насправді дуже важливо, щоб не просто ми його створили, обрали керівника, щоб воно реально діяло.
Тому, так, власне, ні, діяло.
Тому що ми на початку, будемо відвертими, от ми е, з Анатолієм входили, Аня тоді не війшла, воно жодного разу не збиралося.
Ну,
Це, щоб бути
ну тому, так, да.
Бо я знала, що так буде.
чесними, реально. Е, реально просто були зібрані просто підписи за створення і все.
Он, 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 за сусіднім столом, за сусіднім столом стоять депутати Чернівецької області. Я, я їх всіх знаю, от вони щось зараз вирішують за Чернівці без преси.
Також журналістам вдалося побувати в кабінеті народного депутата Олександра Черненка, завдяки якому, власне, відбулася поїздка до столиці. А під час прес-брифінгу довідалися про робочий процес народних депутатів та поспілкувалися з директором програми Ігорем Когутом та Олександром Черненком.
Групи молодих депутатів єврооптимістів до Чернігова, де ми будемо і там в військових частинах, і з міською владою, і зустріч з пресою, з громадськістю, студентами. То вам повідомлять, дуже цікаві будуть колеги, відомих вам Аня Романова і я входять в цю групу, а і Мустафа Наєм, Сергій Лещенко, Дмитро Добродомов, Іван Крулько, загалом двадцять сім чоловік, не знаю, чи всі доїдуть, але ми вже поспілкуємося, повірте, буде цікаво і вам, і нам. Це те, що заплановано найближчим часом, але ще і влітку, і восені будуть в рамках цього проєкту заходи, і ласкаво просимо вас на них бачити.